Так як я казав, ставив бистрорез. І зараз будемо зварювати ковальською зваркою. Зварюю на звичайному кам'яному вугіллі. Без всяких прибамбасів. Варив колись на деревному вугіллі, але деревне вугілля зараз не маю доступу. Я сам собі його випалював. Але нема дров самих, <laughs> щоб випалити те вугілля. Але я працюю над цим питанням. Коротше, я сам випалюю його. Трошки кокаїну досипемо. Желізо любить кокаїнчик. Це вже стара. Щищаємо окалину. Посипаємо клеєм, який називається борат. Тетраборат натрію. Без приколів, без всяких фокусів. Зараз зварюємо. Треба зачекати, би затекла добре туди. Воно шпарки затікає. О! Нам зварюємо.